Блін, хлопці, я протупив. На вулиці холодно, я думав, що все ж таки потепліше, швиденько буде, і довелося купувати собі ось цей е, толстовочку. Ну, тут написано дев'яносто п'ять євро, насправді вона коштувала двадцять п'ять, але зі знижкою вийшло сімнадцять. Ну, дуже дивно, але тепер мені буде не холодно хоча б. Ось такий. Так що вдягайтесь тепло. Ну що, хлопці, як вам моя нова одежа? <laughs> От, блін, протупив. Це ж треба було так. Ну реально, просто я вже я не витримав. Я їхав, я задуб в автобусі, я задуб у метро, я усюди задуб. А мені ще зараз е, кілька годин, доки не вийде нормально сонце, працювати. Навіть е, працюючи, знаєте, я переживаю, що я <laughs> замерзну, чи то захворію. Ну, як на сімнадцять євро, то дивіться, нормальна така толстовочка. Зараз я розверну камеру. Ось, я не знаю, наскільки добре мене видно. Отак. Коротше, підписуйтесь, ставте лайки за моє здоров'я, щоб все було нормально. Щоб я не здох від холоду.